Зараз другий механізований батальйон 67-ї окремої бригади працює на покровському напрямку. Борбон, бойовий медик, доєднався до підрозділу на початку повномасштабного вторгнення після повернення в Україну з Іспанії. Чоловік говорить, роботу значно ускладнюють дрони. Евакуювати поранених можливо тільки в сутінках або вночі. Дуже багато дронів з'явилося на оптоволокні від оптоволокна. У нас якби немає. Рятувальні системи, реби не працюють. Стани є різні, є легкі осколкові поранення, є коборотравми, є ампутація. Ну, всі травми, які на війні з усіма стикаємося. Заїхати і виїхати на позиції. Найважча робота нині, говорить водій мінометної батареї з псевдосільвер. Дрони, мавіки, дрони, скілі. Ну, це ускладнює роботу заїхати і виїхати було. Не завжди може заглушити реп. Чим швидше їдеш, тим безпечніше тебе життя. Працюють 120 м мінометом. Практично весь час підрозділ перебуває на позиціях, говорить головний сержант мінометної батареї Якір. Ми стараємося міняти хлопців, щоб хоч помилися там, приїхали все, поїли, побули, тіпа, на великій землі. Ми стараємося якось по двох, по трьох ми міняємо. Паяльник також служив у мінометному розрахунку. До того, на початку великої війни, повернувся в Україну з Польщі, де працював. Нині лагодить дрони та іншу необхідну техніку в зводі безпілотних авіаційних комплексів. Говорить, такої роботи завжди вистачає. Белець інструмент і ремонтується все, що можна спаяти, і все, що можна зремонтувати, залежно від того, наскільки пошкодження великі. Чи скульпка вичинки вартує цим займатися, але як правило, посічені осколками деякі речі завжди можна відновити і дати їм шанс на життя. Ремонти і відновлення техніки у підрозділі процес постійний. Говорить тимчасово виконуюча обов'язки командира взводу БПАК Наталя із псевдоптаха. Каже, у противника постійно з'являються нові засоби і технології, яким необхідно шукати протидію. Війна не стоїть на місці, і відповідно все зараз збирається в технології. І чим більше вигадок, чим більше ти щось вигадуєш, мудруєш, модернізуєш, тим краще працює твій підрозділ. І я не можу сказати, що ми ідеально відпрацьовуємо, тому що все залежить від технологій і відповідно від забезпечення. Але ми робимо зі свого боку все, що можемо робити, для того, щоб втримати територію, захистити наших хлопців-піхотинців, хоч трошечки їх прикрити і власне зробити все, аби було більше збережених життів. Валентина Гурова, Суспільне, Новини, Донеччина.